Друзі, всім привіт! Сьогодні разом розкриємо з вами посилочку з сайту IHERB невеличку. Світла немає більшу частину доби, але один продукт я хочу одразу ж взяти в використання, тому зараз покажу вам і вибачаюсь, якщо якість відео трохи гірша, ніж зазвичай. Тут продуктів небагато, тому відео буде коротким. Якщо вас така тема цікавить, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. І в описі під відео я, як зазвичай, залишу посилання на всі продукти, які тут покажу. Спочатку покажу те, заради чого я зробила це замовлення. Дуже давно вже я не приймала на постійній основі, без перерви, хоча б 3 місяці поспіль колаген. Останнім часом в мене була на роботі одна баночка, і я її закінчила, приймаючи всього-навсього один раз на тиждень, десь приблизно, ну, може, два рази. І такого ефекту, як був раніше, я вже не помічала. І ще хочу сказати, що раніше на якийсь момент я задумалась, що колаген, в принципі, це така добавка, яка не дає мені якогось помітного ефекту. Думала я до тих пір, поки не зрозуміла, що насправді це проявляється тоді, коли перестаєш його приймати. Коли приймаєш, в тебе все добре і з суглобами, і з станом шкіри, і тобі здається, що так повинно бути, і це як само собою розуміється. Але насправді стан погіршився останнім часом без колагену, стан моєї шкіри і суглобів, і тому я вирішила, що все ж таки цю добавку треба мати в своєму раціоні, але приймати кожен день курсом не менше, ніж 3 місяці, а то й 4, потім робити невеличку перерву і знов поновлювати курс. Це я так вирішила для себе, з свого досвіду. Якщо ви приймали колаген, напишіть, будь ласка, чи бачили ви ефект, які у вас були враження від прийому. Зараз я вирішила, що буду купляти колаген без різниці який, аби в ньому було нормальне дозування і щоб була приємлива ціна, щоб була знижка в той момент, коли я буду замовляти. І, в принципі, любий колаген, і від California Gold Nutrition, і від Наприклад, бренду Sport Research, він все ж таки мені давав ефект. Ще раз повторюсь, його я зрозуміла тоді, коли перестала приймати колаген. Тому давайте покажу, що я обрала, який колаген обрала в цьому замовленні, який мені прийшов. Колаген я приймаю саме в порошку. Мені здається, що ця форма краще засвоюється, краще, ніж таблетки. Порошок я обираю без всіляких смакових добавок. Також, на мою думку, він має ще такий бонус, як загоєння слизових оболонок шлунку та кишківника. В розділі суперакції дуже довго, напевно, з місяць знаходився колаген зі знижкою мінус 50%. Ось такий він. Я його вирішила взяти, спробувати. Зараз, на жаль, немає в наявності на сайті, але коли з'явиться, думаю, що знов-таки повторю в запас цю покупку, тому що вигідна ціна. Тут у нас 198 грам в баночці, колаген без смаку, всього тут 16 порцій. Якщо приймати по 12 грам, приймати по 2 мірних ложки, можна, в принципі, приймати і по одній. Додатково немає ні вітаміну С, ні гіалуронової кислоти. В принципі, вітамін С я буду додавати окремо. І це колаген, пептиди бичачого колагену. Ось так він виглядає. Ціна була приблизно 320 гривень. Тут є всі потрібні сертифікати якості, без ГМО. Можна використовувати на кето-дієті, на палеодієті, веганській. Я потім обов'язково з вами поділюсь своїми враженнями після використання. Якщо ви вже також купляли цей колаген і приймали його, то напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво буде почути вашу думку. Ще мені дуже подобаються красиві такі приємні зелені кольори цієї баночки, приємно буде користуватися. Також баночка невелика, її можна буде взяти з собою і на роботу. Одну візьму на роботу, одну залишу вдома. В мене дві тут в посилці, дві однакових. І в наступній посилці ще прийдуть дві. Але все ж таки жалкую, що не замовила більше. Термін придатності тут дуже хороший. Незважаючи на знижку, він до травня 2029 року. Далі, друзі, з розділу пробників iHerb знов-таки мені дозволив замовити зі знижкою або мінус 60, або мінус 70%. Ось цю дуже якісну дитячу омегу від бренду Kids Smart. Її ціна була 107 гривень. Це жувальні цукерки без цукру зі смаком Tutti Frutti. Моїй дитині дуже смак подобається. Можна приймати дітям від 2 років.
Тут 27 штук в блістерах на 27 днів. Вказано, що приймати по одній в день. Тут у нас EPA 38 мг, DHA 188 мг. В принципі, можна приймати і по дві таких, тим паче, що ціна невисока, якість дуже гарна і також дуже гарна упаковка. Зверху є наліпка, яка свідчить, що цей продукт без вас ніхто не відкривав. Зараз я її зніму і покажу, як виглядають блістери, якщо ви ще не бачили. Ось такі, друзі, блістери. Є декілька дитячих брендів. Бренди, які випускають дитячі добавки, роблять омегу саме в такій упаковці. Цей бренд також спеціалізується на дитячих добавках. Зручно також з собою кудись брати, наприклад, в дорогу. Якщо ще не купляли своїм діточкам такий продукт, рекомендую звернути увагу, тим паче зараз по дуже вигідній ціні. Там ще є декілька добавок в розділі пробники від цього бренду для здоров'я очей, наприклад, та мультивітаміни, які теж по дуже вигідній ціні, без знижки їх купляти достатньо небюджетно, тому придивіться, можливо, щось для себе підберете. І останнє, друзі, що в цій моїй коробочці, це готукола від бренду Nature's Answer. Я шукала свою улюблену готуколу, хотіла її замовити в запас і дивилась, чи є на неї знижка. Але на неї знижки не було, та побачила, що в розділі суперакції знаходиться ось ця готукола. В бренду Nature's Answer вона представлена в двох видах. Це у нас дозування 330 мг. І всього тут 60 капсул. Та, яка мені подобається, містить в баночці 90 капсул, і дозування там трохи більше 450 мг. Але на цю була знижка мінус 37%, і зараз вона також є в розділі суперакції по вигідній хорошій ціні, тому вирішила на цей раз взяти її. Я її раніше теж замовляла, пробувала, і вона мені підходила. Для покращення кровообігу в усьому організмі, для підтримки імунної системи це дуже-дуже гарний продукт, який я постійно купляю, постійно є в запасі і в використанні, і приймаю майже без перерви на постійній основі. Для порівняння я вам покажу готоколу, яку замовляю частіше. Тут, бачите, 950 мг, але завжди дивіться на упаковці, в скількох капсулах таке дозування. Тут виходить, що в двох капсулах 950 мг, тобто в одній капсулі 475 мг. А тут у нас 330 мг, але в одній капсулі.
Тому дозування трохи менше і трохи менша кількість капсул, але ціна була хороша і хороша знижка. Капсули з розміром однакові, що в тій, що в тій баночці. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось такі стандартні, ніяких проблем з вживанням не було. І тому я взяла декілька упаковок в запас. В наступній посилці прийде ще одна така готокола, тому що її для мене ніколи не буває забагато. Ось такі, друзі, в мене покупки сьогодні. Почну колаген приймати зранку за півгодини до їжі. І поновлю цей процес для того, щоб мати в нормальному стані шкіру, волосся, нігті і, в першу чергу, ж, звичайно, суглоби. Діліться, будь ласка, що ви собі купляєте під час цих великих знижок. Можливо, ви теж в розділі суперакції знайшли якісь цікаві товари. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Він на екрані і в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок, вигідних покупок. До зустрічі в наступних відео. Всім мирного часу доби, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео.